Десь о четвертій ранку сімнадцятого квітня почалась, почався великий наступ на наші позиції. Був знищений сто п'ятий батальйон, підрозділ сто п'ятого батальйону, і нам зайшли в тил.
Пан Євген згадує найважчий день в його житті. Тоді, у середині квітня минулого року, ворог оточив його батальйон на Донеччині. Рації росіяни глушили, розпізнавальних знаків на противнику не було. Тож завдання впізнати своїх та вибратись було надпримарним.
Було прийнято мною рішення і моїм офіцерам дати бій, відстояти по можливості позиції. Коли ми зрозуміли, що крім піхоти на нас наступала ще техніка, і вийшло так, що нас ще оточило танки спереду, ззаду і збоку. Три танки і два Б Т Р. А піхота, ну, приблизно десь з одного боку десь людей п'ятдесят було, з іншого боку десь взвод і ще десь взвод теж.
Сили противника перевищували в десять разів. Бійці Т Р О довго перебували під постійним ворожим вогнем.
Вони провели спочатку артпідготовку досить відчутно. Вона, ну, нас обстрілювали, не знаю, годин сім, можливо, можливо, більше. Постійно так плотно. А вже потім, коли затихло, я зрозумів, що щось не так, тому що якась така різка тиша була, а потім ми зрозуміли, що ворог насувається на позиції наших сусідів. Вони їх знищили і вже потім на нас пішов.
Українські захисники прийняли бій та потрапили в оточення. Аби врятувати підрозділ, пану Євгену довелось вперше в житті взяти на себе обов'язки офіцера. Він хоч і мав бойовий досвід в ООС та роль командира, а тим паче у складній ситуації далась йому нелегко.
Таке перше. Я до цього офіцером підрозділами не командував, офіцером не був. Але, розумієте, це повинно діяти в складі всього підрозділу як один організм, тому, ну, хоча б максимально не просто вмотивовано, але й координовано.
Під час спецоперації у нерівному бою пан Євген дістав поранення. Українські військові саме оборонялись із території покинутої школи, коли її впритул почав обстрілювати російський танк.
Підбив наш танк, я встиг заховатися за стіну і разом з стіною мене відкинуло в інший бік. Десь середнє, я ж сказав, середнє приблизно поранення, у голову десь десь середнє. Ну, а караборотравма, там черепно-мозгова травма.
Під час бою бійці Т Р О змогли пошкодити техніку рашистів та відволікти ворога. Виходили з оточеного села під обстрілами, йшли городами та стежками, аби не потрапити у засідку. Попри важку ситуацію, військові змогли дістатись позицій українських захисників. А найголовніше, підкреслює пан Євген, без втрат. Тетяна Пода, Микита Дейнега, Олександр Гоц, телеканал М Т М.